Гидке каченя. У густих заростях лопуха на яйцях сиділа качка. Невдовзі яєчні шкаралупки затріщали. Коли каченята повилізали зі своїх шкаралупок, качка підвелася. Ну що, ви всі тут? Ой ні, не всі. Найбільше то яйце цілісіньке. Нарешті тріснуло й велике яйце. Піп, піп, пропищало пташеня й видряпалося зі шкаралупи. Та яке ж воно було велике й гидке. Наступного дня качка з каченятами прийшли на пташиний двір. Дорослі качки оглянули каченят і промовили: ціла зграя, а одне яке потворне, фу, такого ми не терпітимемо, та й прогнали гидке каченя. Каченя перебігло подвір'я та через огорожу. Бігло воно, бігло, поки не опинилося на болоті. Бах, бах! Пролунало над болотом, і ціла зграя диких гусей піднялася з очеретів. Раптом просто перед каченям опинився мисливський собака. Він було сунувся до каченяти, але потім побіг далі. Напевно, я таке потворне, подумала каченя, що навіть собаці гидко вкусити мене. Пальба вщухла лише надвечір. Каченя підвелося, оглянулося та й побігло полями далі. До ночі дісталося воно до вбогої хатинки та прослизнуло туди через щілину у дверях. У хатинці жила стара жінка з котом та куркою. Кіт умів вигинати спину й муркотіти, а курка несла яйця. Каченя ж не вміло ні того, ні іншого, і старенька прогнала його. Каченя подалося до озера. Там воно плавало й пірнало, але всі тварини, як і раніше, зневажали його за потворність. От настала й осінь. Стало холоднішати, з важких хмар постійно лив дощ. Важко було бідному каченяті. Якось увечері, коли сонечко ще сяяло на небі, з кущів піднялася зграя прекрасних великих птахів. Усі білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Скрикнувши, вони сплеснули великими розкішними крилами та полетіли у вирій. Каченя не могло відірвати від них погляду.
Зима прийшла дуже холодна. Каченяті доводилося плавати без відпочинку, щоб не дати воді зовсім замерзнути, та щоночі ополонка, де воно днювало, меншала й меншала. От нарешті й заспівали жайворонки. Прийшла весна. Сонечко знову пригріло землю своїми теплими променями. Раптом з очерету випливли троє дивовижних білих лебідів. Вони пливли так легко й плавко, ніби ковзали по воді. Попливу до них, подумало каченя. І воно опустилося на воду і попливло назустріч цим прекрасним птахам, які, побачивши його, теж попрямували до нього. Каченя схилило голову, думаючи, що його заклюють. І раптом побачило у воді своє відображення. А воно було вже не бридким сірим каченям, а лебедем. Інші лебеді плавали навколо та пестили його дзьобами. Нема в тому біди, що з'явився на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця.